Всім привіт! Мене звати Іванна, і на моєму каналі ми говоримо про фінансову грамотність та інвестиції, а також про те, як зробити ваші гроші інструментом для досягнення цілей. У молодому віці я, як і багато хто з вас, стикалася з фінансовими проблемами. Витрачала все, що заробляла, брала кредити і не знала, як на цьому хаосі побудувати щось стабільне. Але з часом я зрозуміла, що гроші – це не ворог, не щось погане чи зле, а інструмент, якщо знати, як ним правильно розпоряджатись. То дивіться до кінця, адже я розкажу про одну помилку, яка була і у мене, і як я її подолала. Отже, чому важливо взагалі контролювати свої витрати? Коли я почала аналізувати свої фінанси, то зрозуміла одну цікаву закономірність. Неважливо, скільки ти заробляєш, якщо ти не контролюєш свої витрати загалом. Фінансова свобода – це дійсно не про те, щоб заробляти мільйони, а про те, щоб розумно використовувати те, що у вас є. Подумайте прямо зараз, скільки разів ви витрачали гроші на речі, які вам не були потрібними. Чашка кави, яку ви не допили, одяг, що висить у шафі з етикеткою або вдягнутий лише на новорічні свята, підписка на сервіс, яким ви не користуєтесь. Усе це з'їдає ваш бюджет. А контроль витрат – це перший крок до фінансової впевненості, адже неможливо примножувати те, чого не знаєш. І одразу у вас виникає питання, як скласти бюджет. Бюджет – це основа правильного розподілу грошей. Я користуюся правилом 50-30-20, але не в класичному його виконанні і при цьому не обмежую себе саме цими відсотками, а роблю все, щоб вони були ще для мене комфортнішими. Наприклад, я вважаю, що до 50% наших витрат повинні сягати основні потреби, такі як житло, комунальні послуги і продукти. Але у мене це 40, і якщо я зараз збільшу, то навпаки погіршу свою ситуацію. Ну і решту у нас займають інвестиційні витрати. І ні, це не класичні інвестиції, це гроші на зростання. Це гроші на освіту, можливо, якісь бізнес-оточення, клуби, зустрічі і так далі. І саме це просте правило дозволяє тримати витрати під контролем і відкладати гроші на майбутнє. А ще раз нагадаю, все мати в індивідуальному форматі, не орієнтуйтесь на когось. І коли я почала застосовувати це правило по розподіленню, побачила, як легко можна заощаджувати навіть з невеликим доходом. Звісно, потім і дохід зростав, але найважливіша структура теж змінювалася в кращу сторону. Тож спробуйте і ви, це дійсно працює. Наступний пункт – це витрачайте розумно, а саме є для цього три золотих правила. Перше правило звучить так – пріоритетність. Завжди запитуйте себе, чи дійсно зараз це важливо. Якщо ні, відкладайте покупку на хоча б добу, щоб усвідомити важливість цієї витрати.
Друге правило тут – це порівняння. Не поспішайте купувати. Можна порівняти ціни на різних сайтах, шукати альтернативу, і це дійсно дозволяє іноді зекономити чималі гроші. Я завжди порівнюю, де є можливість не просто зекономити, так, а вберегти якихось навіть додаткові 200-300 гривень. І додаткова вартість. Подумайте, чи ця покупка поліпшить вам життя у довгостроковій перспективі. Наприклад, інвестиція в навчання або спорт – це завжди вигідніше, ніж додаткова розвага, про яку ви просто забудете. Хоча я завжди за баланс, пам'ятаємо, що потрібно все одно жити в своє задоволення. А ще я навчилась ставити собі декілька запитань, які змінили моє ставлення про грошей, про які ви вже також чули. Помилки, яких потрібно уникати при власних витратах і взагалі формуванні бюджету. Взагалі, коли я почала працювати над своїми фінансами, допустила дуже багато помилок, які мені коштували грошей. Ось найбільш поширені з них, які я зустрічаю і у вас. Перше – це розподіл витрат на раціональні та нераціональні. Будь ласка, забудьте за всю цю історію, за цю совдепію, тому що всі витрати раціональні. Краще розподіляйте їх за принципом подобається чи не подобається. Якщо вам витрата якась дискомфортна і взагалі вона вам не подобається, пробуйте її скорочувати. Так, звучить дивно за умови, якщо ви думаєте лише про базові витрати. Але ж не вони єдині. Є купа прикладів, коли люди купують абонементи в спорт, хоча ненавидять ходити в спортзал. Замініть тоді на спорт, який вам буде подобатись, навіть якщо це коштує дорожче. Стимул заробляти більше у вас також буде. Друга помилка – це ігнорування знижок. Купувати тут і зараз, не шукаючи вигіднішу пропозицію, це по факту втрата грошей. І так мільйонери цим теж користуються. Звісно, ми вже трошки по-іншому економимо, будемо говорити відверто, але все одно завжди шукаємо, де це буде приємніше. І третє – це життя від зарплати до зарплати, коли ви сподіваєтесь лише на одне джерело доходу. Коли ви відкладаєте хоча б відсотків 10, залишаєте для себе подушку безпеки, ну, як мінімум, це впевненіше відчуття завтрашнього майбутнього. Тому, будь ласка, не дозволяйте собі залежати лише від чогось одного, особливо коли це гроші. Взагалі, я теж проходила абсолютно через все це і навіть більше. Наприклад, у перші роки, коли я почала працювати самостійно, я витрачала взагалі все, що заробляла. Причому це не були якісь дорогі речі, це був просто мотлох, який висів в шкафу і зношувався за один сезон. Потім я почала все зароблене інвестувати, але і при цьому відмовляла собі у своїх мріях. Зараз я вважаю, що потрібен баланс, коли ти можеш собі дозволити і гарні речі, і створення капіталу. І це все завдяки гарному розподіленню своїх витрат. Ну і завершимо це відео класним пунктом на створення здорових фінансових звичок, адже всі ці якісь обмеження навпаки можуть нас загнати в куток. Ось кілька звичок, які допомогли мені стати фінансово впевненою. І перша з них, про яку ви вже точно чули, це записувати всі свої витрати, що дозволяє бачити, куди взагалі гроші йдуть. Друга звичка – це планувати великі покупки в межах року, півроку чи кварталу. Якщо це не в вашому бюджеті, поки що цю покупку відкладаємо.
І третє, навчайтесь, читайте книги, дивіться відео, як, наприклад, це. Чим більше ви знаєте, тим краще керуєте своїми фінансами. А ще краще, коли ви вкладаєте гроші в свою освіту, тому що ви цінуєте її значно більше. І так, саме завдяки цим пунктам я змогла вирішити свої фінансові проблеми і ще й почала інвестувати. Це не все, звісно, тому що дуже багато залежить від наших навичок, вмінь, нашого мислення, але якщо працювати в комплексі, у вас також вдасться. Завершуючи це відео, хочу сказати, правильне витрачання грошей – це не про обмеження, а про розумне використання ваших ресурсів. Головне, що я хочу, щоб ви занотували собі. Ваші гроші – це ваш інструмент для досягнення цілей, а не тягар. Якщо у вас буде чіткий план і контроль, ви зможете отримати більше задоволення від життя і мати фінансову впевненість. А ще напишіть мені в коментарях, чи застосовуєте ви якісь з цих правил, рахуєте гроші навпаки, і які у вас є труднощі з витратами. Не забувайте підписатися та поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити більш корисного контенту. Зараз відео на моєму каналі виходять регулярно, і вони всі для вас. Тож до зустрічі у наступних відео.